Банк ідей — це унікальна ініціатива, що допомагає працівникам компанії «FERREXPO» реалізувати власні ідеї, спрямовані на вдосконалення виробничих процесів, оптимізацію витрат і простоїв на підприємстві. У рамках проєкту «Банк ідей» Сергій Курило, провідний інженер-програміст цеху автоматизованих систем управління технологічним процесом, поточного року запропонував дві важливі ініціативи. Пройшовши процедуру погодження, влітку ці ідеї було впроваджено. Перша з них полягала в автоматизації системи пилепригнічення чотирьох конвеєрів на дробарній фабриці.
Метою було підвищення ефективності та виключення людського фактору у роботі системи. Ефективність роботи системи пилепригнічення напряму впливає на здоров'я технологічного персоналу. Раніше система пилепригнічення вмикалась вручну оператором, а так як оператор не знаходиться безпосередньо біля конвеєрів, він не мав повного контролю над запиленням обладнання. Мною було придумано зв'язати систему пилепригнічення з вагами конвеєрів. І як тільки ваги конвеєрів показували наявність руди на стрічці, система повинна вмикатись. Як тільки руда сходить зі стрічки, система зупиняється.
Провідний інженер-програміст цеху АСУТП Сергій Курило написав програмний код, завдяки якому система пилепригнічення відтепер працює автоматично. Це рішення дозволило знизити ризики для здоров'я працівників і покращити контроль над процесом. Друга ідея, яку запропонував автор, стосувалася вдосконалення системи пилевивантаження в корпусі додаткових технологічних трактів середньомілкого дроблення.
Для вигрузки пилу у корпусі необхідна наявність води, яка вимиватиме пил з трубопроводу. Якщо вигрузити пил в порожній трубопровід, то пил запульпує трубу і виникне необхідність внепланового технічного обслуговування. Система працювала при умові відкритих засувок води на трубопроводі, але відкритість засувок не означала наявність води, так як могли бути відключені насоси підвищення тиску води в корпусі. Мною було запропоновано використати існуючий датчик тиску води корпусу як сигналізатор наявності води в трубопроводі. В програмному коді мною було внесено додаткове блокування для системи пиловигрузки. І зараз для вигрузки пилу необхідна не тільки відкрита засувка, а й достатній тиск води в системі.
Це вдосконалення значно підвищило надійність системи, усунувши зупинки обладнання. Тож обидві ініціативи Сергія Курила упродовж 3 місяців успішно працюють на Полтавському ГЗК, що свідчить про високий потенціал проєкту «Банк ідей» для розвитку підприємства та гарантування безпеки на виробництві.